З салатами все зрозуміло. Та робить хто як любить, у мене просто капусточка, шпинат, помідори, що тут ще є? Ось така февіта. А сіль? Скільки видів солі є? Хтось просто використовує кам'яну, хтось морську, а я ось таку якусь гімалайську рожеву. Та, видно, що вона незвичайна. Прочитала, що це дуже корисно, тому використовую її для солі. Використовую її для своїх салатів і всіх таких страв, які не треба готувати. Хоча, я не знаю, я фанат по солі. <laughs> Дивіться, не знаю, може в когось теж є та, як в мене, і кам'яна, і морська, е, така більш е, крупна, та є дрібніша, ну і, звичайно, і гімалайська для салатиків. Ну, це мої якісь е, такі вже забаганки, придумуси, може і кам'яної достатньо на всі випадки життя, але чомусь та, хочеться оцієї морської, хочеться вірити, що там все-таки вона дійсно рожева, а не, <laughs> не пофарбована. О, а на вечерю чи на завтра ще варю бурячок, але ще не вирішила, що буде. Чи зроблю борщ, чи все-таки просто буду їсти бурячок, бо буряк теж дуже на шлунок мені добре йде, мені подобається навіть просто порізати його дольками варений і в прикуску їсти.